Треба подумати, що таке сказати. Дівчата — це щось таке, воно більше, точніше, жінки — це щось більше, ніж просто.
Від лиця благодійного фонду «Твій крок», від лиця хлопців 38-го ракетно-зенітного полку хочемо привітати наших дівчат, наших захисниць, наших дівчат, які донатять, які захищають, обороняють нашу країну, з цим чудовим весняним святом. Ми вас любимо, ми вас цінуємо, ми вас поважаємо. Зі святом вас, дівчата!
Жінка — це щось таке схоже на весняне, таке щось приємне, тому тяжко підібрати слів, але скажу так, що дійсно дуже важку працю виконують наші медики, дівчата та навіть піхотинці і всі інші на передовій. Тому зі святом вас, ось, вам сил, мужності, і ми вдячні вам за кожен день, що ви рятуєте наших побратимів в тому числі.
Всім здоров'я і щоб всі ваші чоловіки повернулися.